Добрий день, любі малята, зайчики та каченята, а також учні та учениці дев'ятих класів, які вивчають історію дистанційно. Сьогодні розмова піде про громадянську війну в Сполучених Штатах. Сідайте або лягайте зручніше, запасайтеся смаколиками, буде цікаво. Скориставшись тим, що наприкінці вісімнадцятого століття Європу охопили затяжні війни, США за допомогою зброї або грошей стрімко розширили свою територію. Придбання у Франції за п'ятнадцять мільйонів доларів Луїзіани на захід від річки Міссісіпі, територія США збільшилася вдвічі. Під військовим тиском Сполучених Штатів Мексика була змушена передати Нову Мексику, Північну Каліфорнію і Техас, загальна площа яких дорівнювала площі Франції. Принципи зовнішньої політики США були викладені в так званій доктрині Монро. В ній зазначалося, що європейські країни не мають втручатися у справи Північної і Південної Америки. Натомість американські держави не втручаються у справи Європи. Фактично проголошувалося гасло «Америка для американців». Сполучені Штати розвивалися нерівномірно. В північних штатах з самого початку стрімко розвивалася промисловість. Більшість емігрантів прибували в порт Бостона і лишалися на півночі, оскільки тут клімат більше схожий на європейський. І тому на півночі нестачі в робочій силі не було. І це стало одним з факторів економічного розвитку. А на півдні США робочої сили не хватало. І там вся економіка вибудовувалася там на рабській праці. А причина в тім, що Південні Штати виробляли дві третини світової бавовни, яка була нафтою дев'ятнадцятого століття і користувалася гігантським попитом. Півдню були не потрібні мануфактури, комерція, робітничий клас, поки у нього є бавовна, тютюн і цукрова тростина. А інше можна було купити, тому що південь США займав четверте місце серед найбільш багатих економічних зон світу. Таким чином, в Сполучених Штатах був промислово розвинутий північ з заводами, фабриками і залізницями, і сільськогосподарський південь з витонченими джентльменами, на плантаціях яких гнули спину афроамериканські раби, які працювали в жахливих умовах. Потрапити на південь означало потрапити до пекла. США стали найбільшою рабовласницькою державою в світі.
В політичній системі Сполучених Штатів існувала хитка, але стабільна рівновага. Президентом завжди була людина, яку підтримували плантатори з півдня. Тому представники півдня завжди могли заблокувати закон про скасування рабства. Все змінилося, коли в тисяча вісімсот шістдесят першому році президентом обирають Абрама Лінкольна, який був відомий як політик, який не схвалював рабство. В Каліфорнії знайшли золото і почалася швидка колонізація Тихоокеанського заходу. Постало питання, має бути рабство в нових штатах чи ні? Рабовласники побоювалися, що якщо ці штати будуть вільними, то Південь втратить більшість у Конгресі. Закон Канзас-Небраска дозволяв вирішувати питання рабства в нових штатах шляхом місцевих референдумів. Це тимчасово заспокоїло жителів Півдня. Однак обрання в тисяча вісімсот шістдесятому році президентом відомого противника рабства Авраама Лінкольна знову пробудило їх побоювання, тому що на рабстві трималася вся економіка Півдня. Конституція США не дозволяла, але й не забороняла вихід з неї штатів. Першою вийшла Південна Кароліна, а всього одинадцять південних штатів заявили про утворення незалежної конфедерації. Цікаво, що рабовласницькі Кентуккі, Міссурі, Меріленд лишилися у складі США. Натомість на бік конфедерації встали індіанці, які самі володіли рабами, а головне боялися масового переселення на свої землі сіверян. Громадянська війна почалася чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят першого року. Спусковим гачком послужило захоплення конфедератами форту Саммер. Увечері того ж дня Лінкольн підписав декларацію про початок військових дій і набір сімдесяти п'яти тисяч добровольців. Армію Сполучених Штатів вороги називали «Янкі», і вона носила синю форму. Армію рабовласницької конфедерації називали «Діксі», і їхня форма була сірою. Інколи виникали кумедні випадки.
Hey, wake up, you.
Прокидайся, солдати.
The troops coming. Come on.
Сині чи сірі? Сірі, як і ми.
They gray like us. Let's say hello to them and then get going.
Привітаємось і поїдемо далі.
Hurrah!
Ура!
Hurrah for the Confederacy!
Слава конфедерації!
Hurrah!
Ура!
Down with General Grant!
Геть генерала Гранта!
Hurrah for General Lee.
Слава генералу! Як його звати? Лі.
Lee!
Лі!
Lee!
Лі!
Hey! God is with us because he hates the Yankees too!
Бог з нами, бо він теж ненавидить янкі.
Hurrah!
Ура! Бог не з нами, бо він теж ненавидить ідіотів.
God's not on our side because he hates idiots also.
Для розуміння особливостей громадянської війни слід знати, що професійна армія США була зовсім маленькою, і під час мобілізації до Збройних сил Півночі та Півдня прийшли люди, які досі в армії не служили. А офіцери та генерали ніколи не командували великими арміями і всі свої пізнання черпали з книжок про наполеонівські війни. Але при цьому обидві армії мали найсучаснішу на той час смертоносну зброю, і тому втрати вбитими та пораненими були надзвичайно великими. Звучить неймовірно, але рабовласницька конфедерація на початку війни мала шанс перемогти, тому що більшість американських генералів, офіцерів і солдат були вихідцями з півдня. І влітку тисяча вісімсот шістдесят першого року конфедерати ледь не захопили Вашингтон. Слід розуміти, що армія Півдня була більш професійною, але малочисельною. Навіть коли конфедерація перемагала, вона не могла собі дозволити великих втрат. З іншого боку, Лінкольн на початку війни не приймав рішучих заходів, тому що до останнього боявся зробити щось таке, після чого примирення стане неможливим. Коли стало зрозуміло, що війна затягується і що без рішучих заходів її не виграти, Лінкольн видав закон про звільнення рабів. Кількість афроамериканців в армії США досягла ста вісімдесяти шести тисяч чоловік. Раніше у Європі переважала думка, що війна йде через амбіції жителів Півночі, які говорять про свободу, а самі не дозволяють Півдню розпорядитися власною долею. Після скасування рабства вони стали борцями за шляхетну справу. Лінкольн не зупинився на звільненні рабів. Згідно Гомстед-акту тисяча вісімсот шістдесят другого року, кожен громадянин США, якщо він не воював у громадянській війні за Південь, міг отримати ділянку землі на захід від Міссісіпі. Яким був наслідок? Протягом двох років сто сімдесят сім тисяч німців і сто сорок чотири тисячі ірландців перетнули океан і сходу записалися до армії Лінкольна. В результаті в тисяча вісімсот шістдесят третьому році відбувся корінний перелом у війні. Економіка Півдня задихалася в зашморгу морської блокади. Зрештою, виграти війну Півночі вдалося завдяки економічній, чисельній та військово-морській перевазі. Порти Півдня були блоковані, торгівля померла, населення та армія почали страждати від нестачі найнеобхіднішого.
На початку липня тисяча вісімсот шістдесят третього року жителі Півдня, що вторглися в Пенсільванію, вперше зазнали важкої поразки при Геттісберзі. Одночасно генерал Грант захопив ключову фортецю Віксберг в Міссісіпі, розрізавши тим самим територію Конфедерації надвоє. На думку військових істориків, після цих поразок Південь втратив шанси на перемогу, оскільки його людські та економічні резерви були вичерпані. Відтепер питання було лише у тому, скільки він протримається. З п'ятнадцятого листопада по двадцять перше грудня шістдесятитисячна армія сіверян на чолі з генералом Шерманом пройшла чотирма колонами триста шістдесят кілометрів від Атланти до Саванни, знищуючи на своєму шляху все, що можна було зруйнувати і підпалити. Метою такого радикального заходу було економічно розорити Південь і позбавити ворога волі до опору. На Східному фронті жителі Півдня протягом усього тисяча вісімсот шістдесят четвертого року вперто чинили опір, але на Заході падіння Атланти і марш до моря зробили подальшу боротьбу марною. Війна закінчується поразкою Конфедерації Південних Штатів. В листопаді тисяча вісімсот шістдесят четвертого року Авраам Лінкольн на хвилі військових перемог був обраний на наступний президентський термін. чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року його застрелив у театрі актор Джон Бут, який мстився за поразку Півдня. Наступні десять років відбувалася так звана реконструкція Півдня. Були скасовані конституції Південних Штатів і запроваджений військовий стан. Колишні раби-афроамериканці і бідняки почали отримувати землю. Після закінчення перехідного періоду економіка США почала процвітати. А мешканці Півдня були впевнені, що програли через різницю в чисельності. А на цьому я із вами прощаюся. Всіх люблю і нехай згинуть наші вороженьки.